Усім привітулі. Так, у мене там на фоні Віка балакає, <laughs> не звертайте уваги. Вона там щось когось консультує, і тому так одночасно, коротше, ми насміялись, тільки що прийшли з прогулянки, сидимо, ну, було світло, ще годину ми прийшли, і в мене там на балконі <laughs> теж батарея стоїть. І коли вона включена, там тепло. Ну, ми там поснідали, все, і світло вимкнули. І ми там сидимо на балконі, а тільки батарея не працює, стає холодно. І ще й сьогодні такий вітер сумасшедший, що дує, а та всюду дує цей вітер, з всіх щілин, що я там не затикаю, все одно дує. І я там сижу, фарбуюся, вона сидить коло мене. Ну і там сиділи, сиділи. Я розумію, що вже холодно. Повертаюсь на неї, кажу, чого ти тут сидиш в холоді? Вона, тьфу, блін, потому що коло тебе сижу. Ну, типа <laughs> того ж, що не скучно. Вона сидить в телефоні, я сижу, крашусь, взагалі не розмовляємо одна з одною, але ж сидимо поряд, тому що так зручніше. Ну і все, вона, та, все, закрила мені балкон і пішла. Я, ну, там губи намалювала, все. Виходжу, іду, дивлюся, де ж вона ділася. <laughs> Заходжу, вона сидить там, ну, зараз покажу. Ось, дивіться, поприходили з прогулянки. Отак от. Раз, грітися. А оце знаєте що? Оце? Це Віка прийшла з прогулянки. Тут носочки, штанішки, кофточка, все на батареї. <laughs> Тому що вона потім, коли вдягається йти додому, оце все знімає і тепле вдягає. <laughs> В общем, гріється як може. А у Кеті отак. Змерзла мапочка. Це тобі не Африка. <laughs> Отак от. Тепленько. Ну, а вам тут що? Тепленько біля батарейки? Отак. От. Гризли моркву. Все норм. Ой, тут у їх дуже тепло. Їм найкраще. Ага. А тут воно Кетіне взуття гріється, <laughs> сохне. Ну, ось так ми з прогулянки приходимо. От, каже мені, сидить на така, каже, що, прийшла за мною вслід, да? <laughs> Я з телефоном в руках щось там втикаю в телефоні. Кажу, ну да. Ну, отож, а ми були, от що ми кажемо, що я живу сама, Віка живе сама. От, тож були вчора Тетянин день. Зараз розповім за Тетянин день все.
От, каже Оля, щось почали, що люди не можуть жити самі. Ну, от скучно, от треба, щоб була пара, от там то, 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 ну, от таке. Ну, а ми ж з Вікою в один голос, що ну, що таке? Ну, людина живе сама, є чим зайнятися, повинна бути там свої якісь, ну, я не знаю, як хобі, заняття, є що робити, ну як це собі там самої скучно. І Оля така на нас дивиться, каже, потому що не живете ви самі, ні одна, ні друга, ви живете разом. Коли, Віка, зранку погуляли з собаками, прийшли, поснідали, от вроді як, да, втикнула в телефон, друга там щось робить, начебто, але ж, каже, ви постійно поряд, ви є одна у одної, тому ви не відчуваєте цієї самотності. Все, на вечерю куди? На вечерю до мами, хорошо. Посиділи, повечеряли, язиками поточили щось, якийсь фільмець обсудили, щось, все, пішла додому. Я щось там подивилася, або там відео монтую, або щось роблю. Ну дійсно, все, думаю, вже пішла Віка, щось зараз зроблю. Ну, от якось так. Я кажу, тому ви не відчуваєте самотності. Ну і оце точно, я приходжу за нею, вона каже, оце те, про що казала Оля. Бачиш, сиділи на балконі, вдвох мерзли. Я пішла в тепло, ти прям слідом чап-чап чую, чапає, <laughs> йде сюди вже. Каже, що самій скучно? Вот так. В общем, ця красавиця отут розтягнулася в мене. От відео дивлюся, ну це ну жесть. Розповідають, як собака повинна в холоді. От там, значить, будки, ну частный сектор, допустим, там, де люди живуть. В будку сіно, там, і тоді собака в тому сіні, їй тепло, тому що нічого так не зігріває, як сіно. Кажу, от як можна собаку, яка під батареєю спить, от, потім відправити кудись в сіно? Ні, звісно. Вона, в неї лапи мерзнуть, реально, вона в тих сапожки, як вдягну на неї ті сапожки, так в неї тут вона ж бігає, радість, ми ж кажемо, сапоги-скороходи. Зручно. Вона каже, ну як, собака розуміє, що їй зручно, вона стоїть як вкопана, лапи одну, другу, я її вдягаю, вона, звісно, їй не подобається, що я вдягаю, але вона стоїть мовчки, бо вона розуміє, що зараз вийде на двір і там їй буде класно. Я вчора там в тому Сокирно 10 разів їй ті сапожки. Ой, загубили сапожок. В общем, ладно, спочатку про Тетянин день, як це в нас сталося. Вообще, Все було зв'язано з Кетіним поводочком. Оце ж треба поїхати в Сокирно і забрати. Треба поїхати в Сокирно і забрати. Ми ж коли на Новий рік там гуляли, забули поводок. Ну і все, і за той поводок нам вже позвонили, ми там домовилися, сказали, де він лежить, в будь-який час приїжджайте. Ну і будь-який час ви просто вибирали час, коли буде, ну, скажімо так, всі зберуться, субота, неділя. Ну, вирішили на неділю. Але ж коли у нас велика компанія, зібратися дійсно тяжко. Спочатку збиралися всі їхати, потім залишилася я, Віка, Оля, Анатолій. Галя збиралася з нами їхати в останній час. Ну, в общем, вирішили вже одною машиною, поїдемо. І от вже як їдемо, я спочатку з того, що я не збиралася вообще Тетянин день. Оце з цими переносами, в общем, я так довго розповідаю, зараз трошечки погуляйте з нами в Сокирно, подивіться, яке ми м'ясо жарили, а потім я до вас повернуся. А усім привітулі! Де це ми? Ми знову в Сокирно. Оно вже в нас, бачите, костерчик, можна сказати. Кеті в сапогах-скороходах, тому вона бігає, носиться, їй все подобається. Вот, Ума. Шанька десь. Десь Шань. Десь Шанті бігає. Да, а ми тут уже будемо зараз смажити м'ясо. Да, отак от у нас тут все класно. Вот. Ми на базі «Три ведмеді». Ми їздили на дачу, там трошки погуляли. Віка, звісно, все знімала. Забрали Катюнін поводочок, воно Кеті, <laughs> Віка в поводочку в Кетіному. От. І все, і будемо тут. На цій базі у Толіка знайомі, тому нам тут все дозволено.
Possible. This is impossible.
Так, ми з'ясували, за кермом Віка.
Ага.
Поворачиваю.
<laughs>
Ок.
Видишь?
Отак от. Еч.
Ого. Ой, ой, сейчас перевернется.
Ач.
Тримаю.
Ач, тримаємо.
Я ще тримаю.
На морозе это происходит вот так.
І мені половиночку, даже менше.
Ок.
Все, все.
Отак. Попробувати треба, да.
Так, тримаю цю штучку, щоб не впала.
Где пробка?
Ну, все. Всі, хто з нами не поїхав,
Завидуйте. <laughs>
завідуйте, завідуйте мовчки. Так, у нас уже готове м'ясо. Ось парує, бачите, яке смачнюще.
Угу.
Ой. Толік жарив. От такий в нас соусик.
Толик, держи.
От, Толік, тримай.
Вот такой у нас напиток, покажи.
Так, вітаємо Тетяну з Днем Тетяни. Отут ми все смажили.
Ребенок,
Ой-ой-ой, ой-ой-ой. Так, ребенок, ти там не схвати великий кусок м'яса, пожалуйста, тому що тобі влізе, ми знаємо. Тобі багато влазе.
<laughs>
В общем, заздріть нам.
Ой.
Ну що, м'ясо наїлися.
Собаки задоволені. Ума з Толею спереду сидять, і вони, Ума не спить. А оці дві красавиці просто вирубились. Да, просто вирубились. Все.
Нагулялись.
Ми ззаду сидимо. Ой, трясся, трясся. Ума, куди ти біжиш? Куди? Та-та.
Боже, Ума за руль.
Тримай, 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 бо на Віку зараз залізе. Ага. Дивіться, яка ідилія. Просто. Кеті лежить, Шанька на неї морду поклала. І все, і вони все. Їм так класно. Я так розумію, що Кеті дуже тепла. Це мої коліна, якщо що. Отак от. Отак от собаки їдуть додому. Тут на Олі сидить отак от. Да. А тут на Кеті.
Вот такая большая мальтипу.
Отака мальтіпу не помістилась на Олі, тому вона на Кеті улягла.
На Оле не помещается.
А Оля теж під Кеті руку запхала, щоб гріється. Коротше, Кеті у нас тут обігрівач. От, так повертаюся до Тетяниного дня. Все, їдемо на те саме. Сьогодні 25-те, ну там день народження президента, там все кажу, розумієте, сьогодні Тетянин день, тому для мене завжди буде 25-го. Я розумію, що свята перенесли, от Різдво, я повністю згодна. І далі всі оці, ну скажімо, святі, да, оці всі, що зв'язано з святими, звісно, перенеслося від Різдва Христова. Значить, 2 тижні тому назад був Тетянин день. Але я не можу, ну, я казала вже, де я, де церква, я не можу Тетянин день сприймати по-іншому. Для мене 25-те – це день студенту, день народження Висоцького, нарешті день народження нашого президенту. От, ну це вже, скажімо так. А все своє життя я це день студентів. І Тетянин день. Це завжди одночасно. І все. І в мене це відклалося, і я не <laughs> можу по-іншому. Ну, не можу. Ну, то там писали мені якісь повідомлення з Днем Тетяни, я думаю, ну для мене це ні. Ну, думаю, ну що, ну, значить, у мене от вибився це свято. Хоча завжди все своє життя в мене Тетянин день – це друге день народження, а то ще й більше. Завжди це, ну, святкували, збиралися, десь їхали в ресторанах, ну просто. І раніше ж було це перед тим, як Тетяна, День студенту, от. І починається це за 2-3 дні по радіо, по телевізору, кругом Тетянин день, Тетянин день, в общем, за його не забудеш. Вот. А тепер от перенесли. Ні, Я не перенесла. У мене Тетянин день 25-го. І я скажу, що, мабуть, не я одна така. Тому що дуже багато мені повідомлень вчора, ну, поздоровлень. І ні, не то, щоб там це десь з інших країн. Ні, наші дівчата, всі українці, всі, ось сусідка моя Тетяна, всі Тетяни, яких я знаю, все ж таки вирішили, що в їх Тетянин день 25-го. Отак. Тому які святі. Просто Тетянин день. Бо ми так звикли. Хоча я скажу, що звикли ж були, дуже звикли те, що старий Новий рік, новий Новий рік, оце всі, оці всі. Зараз же ж ні, вообще, ну, я чесно скажу, от просто навіть в голову не приходить, що там 13, 14, якийсь старий Новий рік. Вообще, от це, ну, як відрізало. Ну, є такі свята, які не переносяться, да? Тобто це не з святими пов'язано. Ну, 8 березня це що? Завжди воно буде 8 березня. Його ж не перенесли на 2 тижні назад. Ні. Ну, тому що, да, це ж Цеткін не святая, <laughs> скажімо так. Ой, я вчора такий фільм дивилася про Кубу. Ну, Куба — це період Куби Фіделя Кастро. І, звісно, Боже, я наче повернулася в Радянський Союз. Хоча там і досі оце все. Ой, і вони, не знаю, як це сказати, це все підтримується, молодь виїхала, все, а вони страждають за Радянським Союзом. Живуть от в цьому всьому, в цьому. Ой, фу, не хочу за це все. Тут своїх проблем хватає, а то давай про Кубу думати. Ну, да. Чуєте, чуєте, як моя дитина там консультує, консультує, кому що з'їсти, кому що випити. Ой, випити, це взагалі. Сьогодні приходимо з цієї прогулянки, слухайте, ну на дворі ж, ну Дубай, ну це просто. Ні, там 7 градусів, але вітер, наче коліками тебе всю пронизує. І оце приходиш, я кажу, господі, дивлюсь на себе в дзеркало після цієї прогулянки, таке враження, <laughs> що всю ніч бухала.
Очі червоні, все підпухає. Віка така сидить на мене з-під лоба. <laughs> Такі вії в палець товщиною, каже, та ж сама фігня. Ну да. От чогось така на морозу от реакція, хоча, здавалось би, да, от там косметологи там рекомендують льодом протерти обличчя. Вообще мені таке ніколи в голову не приходить. Вообще, мені все, що зв'язано з холодом, неприємно. От був 15 градусів, навіть більше було. Сонце, вітру немає, снігу. Ну класно, не від морозу холодно, а холодно до цього придурочного <laughs> вітру. Боже мій, я з дитинства ненавиджу вітер. Ой, в общем, ладно. Погуляли ми сьогодні. Отак от ми сьогодні погуляли, на острів сходили. Доброго раночку! Собаки наші вже гуляють. Так, а ми тут ідемо по берегу. <laughs> Каже Віка, дивіться, який дельфін. Боже, це вообще риба, конечно, позамерзала. А ворони отут зверху розгризають і таскають м'ясо з неї. А? Да, Віка, треба ногу.
Это лящ.
Так, треба ногу поряд поставити, щоб було зрозуміло. Кеті, отакий, як Кеті він розміром. <laughs> Точно.
Да, кстати, да, по росту, ну, Трошки більше,
Точно, такий розміром, як.
В довжину.
мені здається.
Ага.
Ну, якщо хвіст Кетін розложить, то Кетя таки більше.
Да. Да. Ну ось, дивись, ось стоять поряд. В общем, всім цікаво.
Реня, ну підійди ти.
<laughs>
Давай тебе поміряємо. Що це таке?
Та Кеті ні, чи Ремі.
Ремі злякався.
Ремі короткий. <laughs> Боже.
Що це таке? Ну, подивися, що це таке?
Це ви, звісно. І це ж не одна оце.
Каже, риба дохла, ти що, не бачиш?
Ідемо по берегу, да,
Каже, диви.
Фу, вона так воняє.
собаки, собаки, що ти?
Воняє?
Воняє? Фу, пошли отсюда. Пішли. Але ж прийшли після прогулянки, і Віка сказала: ні, завтра я на острів не піду. Ну це що, обов'язково 3 години гулять чи 2,5 по такій погоді. Говорю, нічого, ми завтра вийдемо в 9 ранку, а не в 8. Обійдемо там по бережку, щоб вітер в спину. Як вітер в спину, то нічого. Говорю, нічого, 2-3 дні оцих вітрів можна і годинку погуляти, не обов'язково 3. Кажу, Наташі подобається обігнути весь двічі остров. Кажу, а я ні, я не витримую, мені холодно. Ну, мені не мені, ну, в общем, вітер.
Отакое. Так, що ми будемо зараз робити? Я Віка пообрізала, ой, Віка пообрізала, їй, коротше, як диван оцей їй робили, і від дивану ж, так, по-моєму? А, ні, не від дивану, від штори, коли вішали штори, від оцих класної це тканина, на які на штори, багато залишилося кусків, дуже багато, прям такі величезні куски. І я вирішила пошити Кеті диванчик, можливо, навіть два. Єдине, що не знаю, де взяти, у мене там пару подушок, які мені не потрібні, я випотрошу той синтепон. А все одно мало, треба більше синтепону. І хочу пошити Віки на нову квартиру диванчик для Кеті, бо може <laughs> будемо приходити в гості, вона ж нікуди від нас не подінеться. Тож треба, щоб там був такий в інтер'єр вписувався диванчик, щоб вона його не ховала, як нас нема, а щоб він лежав як прикраса. От тут у нас собачка. Все, наболтала вам всього. Піду. Зараз, до речі, покажу ту тканину. Дуже багато. Зараз, зараз повернуся. Ось все, дивіться. Оце, що в неї штори. Ну, тут, я не знаю, тут дуже багато. І от саме такими кусками, як надо на этот, ну, ось, о, прямо отак от зшиваю, і оце виходить бортик. Да? Дивіться, який отак. О. <laughs> От такого розміру диванчик. От такого виходить розміру. Це буде прямо як у той, що у мене отам знизу лежить. Великий. Класно. Угу. Вот. Ну і тут же ж оце все. Ой, ну, в общем, що казати, багато. Так, багато. І навіть на чохол. Оце, що в неї тюль була, з нього зробити чохол. Ну, всередину мається на увазі. Ні, то це чохол, а всередину, ну, типа як подушечку. Вот. От такі в мене і там іще, і там іще, прямо в кусках. Ну, в общем, два дивана буде точно. Де взяти синтепон? Питаннячко. Все, друзі, на цьому все. Я йшла кроїти, шити. Світла в нас немає, тому що поки тільки викройки. У мене є дві подушки. Я думаю, що подушечку можна вже зробити, пошити, і один чехольчик. Ну, якщо вийде. Все, всіх люблю, всім пока. І що треба сказати?
Підписуйтесь на канал Тетяна Черниш.